Виконуємо номер 667 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли пряму ЦК, промінь АЕ і відрізок МН так, щоб пряма ЦК перетинала відрізок МН і не перетинала промінь АЕ, а промінь АЕ перетинав відрізок МН. Починаємо з прямої. Креслимо пряму ЦК. Пряма ЦК. Тепер промінь АЕ. Умова така, щоб пряма ЦК не перетинала промінь АЕ. Промінь АЕ. І тепер креслимо відрізок МН так, щоб ЦК перетинала цей відрізок МН, а і промінь АЕ перетинав відрізок МН. МН. Ми накреслили пряму ЦК, промінь АЕ і відрізок МН так, щоб пряма ЦК перетинала відрізок МН і не перетинала промінь АЕ, не перетинає, а промінь АЕ перетинав відрізок МН. Номер 667 виконано.